Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Мої козульки сіно я заложила. Ой, чекай, ну, зірка, бо була би перевернула відро. Мій черниш, мандаринка, зірка, чорнушка, нічка, кориця і малишка. Всі на місці. Сінце в них таке зелене, файне. Так, мазулі вріднулі. Бачите, як вони сіно їдять, вони вже чекають буряка. Так, це я раціон показую, що я даю своїм козам. Так, ага, поставлю паузу і йду візьму живину, бо я не принесла. Так, принесла кальцій. Ось так. Бачите, такий кальцій. Беру жменю і сиплю. Ось так. О, оце кальцій сиплю. Тепер беру зерно. О, беру зерно, сиплю зерно. О, оце зерно всипала. Так, де та живина моя? Що ти кавкаєш? Котра тут же чо кавкає? Що тобі зробилося? Що ти розкавкалася? Щось вдавилося чи що тобі? Заморили вони вже мене. Ще тільки то бракує. Так. Кидаю кальцій. Те, господі, живину. Ось так. Кайот таблетки сьогодні не даю. Ось, бо вчора давала. Ось. Кайот. Через день по таблетці. Оце вони в мене їдять. Постільки буряк, зерно і живина з кальцієм. Отакий раціон у них. Ну і сіно. Раз в день даю листя вінички. Врано вони їли вінички, зараз листя. Куди розвертаєшся? Ось такі справи. Що тобі курка вредить? Не можу зрозуміти.
Заморили ви мене вже. Нікотра не пчихала, та щось почала пчихати. Що це таке тобі? Що ти? Вся мокра, обмочилася. Де тебе носило? Нажерлася, аж справічило воля. Концерт. Зараз я їм ще замішаю муки, бо ще не замішала. Так, ставлю своїм козам їсти. Зараз ще попістеляти треба. Черниш, не пхай мене. Бо він же, бачиш, не встигає. Запихай головляку. Ось так. Ой. Тікай, зірка. Так, це тобі. То малим жабам їсти. Ну тут тим двом мушу брати в дві руці. Ось так. Ось так смакують. О, бачите. Що? Бачите, як виминають, наминають всі. О! Ось так їдять. Зараз я під кури підстелю. Замішати мені треба ще курам їстоньки. Ось. А щоб замішати, треба піти води принести, бо в мене нема води. Ну що ти, пропчихалася? Може тебе де попхнули і ти носом води напилася? Все, вже не пчихає. Що якась дуже мокра була. Я води наляла. Все пройшло, да? То капець з вами. Лякати ви вмієте. Ось так. Їдять мої курки. Вредні шляпатурки. Ти чого з ногами влізла? О. Ось так. Замішала. Оця о, оця о, що пчихала, жере. Ні, ось вона злякалась. Ні, там та. Таке там та, бо вон мокра. То там та. Жируть.
Ось так. Підстелила під них. Ось, і вони їдять. Ну, що воюєте? Ось такі то справи. Все. Зараз ще тільки підстелю під кози. А, ще муки піду наберу. Ще муки набрати треба мені на ранок, щоб свиням було що дати. Бо курам є замішане на ранок, є зерно, є замішане. А от. Ану, не ломіть відра, доньки козячі. Так, тут все під всіма підстеляно, а ще під зірку трошки. О, все. О, усе. А, закрити кури не закрила, бачите, яка я роздява. Все. Всіх попорала, всім подавала, свиням дала, козам дала. Можна йти тепер, ага, йду ще муки наберу. Можна йти до хати. Ось така в нас погода, така в нас красота. Зараз дощу нема, перший дощ падав. Я не знаю, а що ж робити. Дров, якщо треба, принеси, і все. Ну, а я що була в хаті повню. Коло собаки там візьми. Ага. В кухні положи і все.
Я тут пару, тут ну, треба старі штани.
О, ось так. Наберемо муки.
Тут, тут, тут же ще того осталася сітка, да?
Ну,
Добре, бо якщо там зробити, то сітку треба.
ну.
Є, бо я думав, то ще два куски, да?
Я там знаю, скільки є. Треба розібрати, подивитися, Ігоре. Що там є?
Ні, ну от бачу, от є, от,
Я не знаю, чи то велика, чи то та коротка, щоб були повні шклітки.
от велика, бачиш, от велика.
Я маю на увазі, були по половині врізані рулони. По довжині. Я за те кажу.
Побач.
Я не повню. Ось так. Наберу на ранок.
Там що вже нема?
А є ще трошки, але як холодно, то я там беру. О, щоб не рипатися лишній раз. Та й ото таке.
Закривати.
Так, так, закривай все. І усе, ми попоралися.
О, га.
А щось тут буде рано.
Тут ти так подумав.
Нічого не треба.
Ні, я зараз ще піду в садок, покажу.
Ні, ні витягну.
Ні, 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 ні. То вже завтра згорну, з-під кури і тоді завтра вичиститься.
О, мазюньки мої.
О, зараз йду в садок, покажу, яка красота в садку.
Ага.
І вже піду до хати. О, ось так. А ніч морозу то нема великого, але я ще закриваю, щоб було тепліше набралося, бо на неділю нас же знов холод передають. О, о, а я таку прикриваю. А вам всім скажу миру, спокою, затишку і всього хорошого, хай все буде добре.